Сьогодні депресія, думок дохуя, F P V летить, як завжди нахуя. Кожен день шахєди і КАБіки, відїбіться від нас, путінські їбанатіки. Кіпіш підйом, сука, де РЕБ? F P V вже за нами полює. ЕВАК на зв'язку, одразу на старті. Хоч і страшно буває насправді, на позиції завжди готові. На радійки текста однакові, але в разі залупи завжди готові. Проїбав, убило, думай за побратима. Піл пак, турнікет, пам'ятай основу. Вчи так мєд заїбав, вчи так мєд заїбав, вчи так мєд заїбав. Я, Кіпіш підйом, сука, де РЕБ? F P V вже за нами полює. ЕВАК на зв'язку, одразу на старті. Хоч і страшно буває насправді, на позиції завжди готові. На радійки текста однакові, але в разі залупи завжди готові. Проїбав, убило, думай за побратима. Піл пак, турнікет, пам'ятай основу. Вчи так мєд заїбав, вчи так мєд заїбав. Кіпіш підйом, сука, де РЕБ? F P V вже за нами полює. ЕВАК на зв'язку, одразу на старті. Хоч і страшно буває насправді, на позиції завжди готові. На радійки текста однакові, але в разі залупи завжди готові. Проїбав, убило, думай за побратима. Кіпіш підйом, сука, де РЕБ? F P V вже за нами полює. ЕВАК на зв'язку, одразу на старті. Хоч і страшно буває насправді. Вчи так мєд заїбав, вчи так мєд заїбав. Я, Кіпіш підйом, сука, де РЕБ? F P V вже за нами полює. ЕВАК на зв'язку, одразу на старті. Хоч і страшно буває насправді, на позиції завжди готові. На радійки текста однакові, але в разі залупи завжди готові. Проїбав, убило, думай за побратима. Тупак, турнікет, пам'ятай основу. Вчи так мєд заїбав, вчи так мєд заїбав. Кіпіш підйом, сука, де РЕБ? Па-па-па. Па-па-па. БУБАК, 38, перемога за нами. Морська піхота незламна віками. Підари ми не пробачим нікому. Забудьте вже гандони, сюди вже дорогу. Вчи так мєд заїбав, вчи так мєд заїбав.